Я вас вітаю, дорогі друзі, у нас заїжджає такий яскравий червоний Jeep Renegade. Це вже другий яскравий червоний Jeep Renegade на нашому майданчику, але це стає за доволі приємною ціною. Це повний привод Latitude. Приїхав автомобіль до нас з Америки, без пошкоджень по кузову, але, як знаєте, ще один є невеличкий нюанс, який можуть зазнавати автомобілі, бувши в Америці. Цей автомобіль був підтоплений. Тут був ремонтований генератор, був замінений стартер. Ось нещодавно замінили праву подушку двигуну. А так, в принципі, що по ходовій, що по мотору, все добре. Та й по коробку так само. В автомобілі мастила та фільтра в двигуні замінені 3000 км тому. Автомобіль практично весь в рідній фарбі. Вже перевірено, він весь в рідній фарбі. Стоїть на гарних легкосплавних дисках. Гума тут всесезоння 19-го року, 17 легкосплави, дуже красивий, автомобіль затонований, має безключовий доступ. В комплектацію автомобіля входить камера заднього огляду, автомобіль на повному приводі. Автомобіль комплектації Latitude. Такий багажничок. Як правило, в американських автомобілях шторки ми не знайдемо. Але в цьому автомобілі ми знайдемо запаску. Що якщо беручи свіжопривезені автомобілі з Америки, то запаски там якраз таки ми і не знайдемо. Вогнегасник є, домкрат, ключі і запаска у вигляді докатки. Тож, в принципі, всі інструменти для запаски у нас є. Ходімо далі дивитись. Це 16 рік, 2.4 бензин на автоматі по мотору та по коробці. З заводу тут проблем нема. Тобто гідротрансформатор звичайний, звичайно атмосферний бензиновий мотор, куди можна поставити ще й газ, тобто без проблем. Дуже в гарному стані сідушечки, це текстиль. І ось ми зможемо знайти назву марки автомобіля безпосередньо на самих сідушках. В автомобілі також повний електропакет склопідіймачів, безключ доступ. Передні автоматично на склопідіймачі, так? Динаміки цікаві, ось бачимо емблемку у вигляді решітки радіаторної і фар джипа. Сідушка водія також в прекрасному стані, плюс у нас встановлені євокилимочки і оригінальні євокилимки текстильні також є в наявності. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль. Отака у нас крутілочка вибору режиму повного приводу. Автомат, надійний гідротрансформатор, електроручник, кондиціонер заправлений працює. Автомобіль запускається з кнопочки, дуже зручно. Невеличка у нас така мультимедіа. В цьому автомобілі є камера заднього огляду, тож паркуватися буде легко, так? Потім є компас. Якщо, наприклад, заїхали кудись в ліс і заблукали. Все, компас вас виведе. Телефон можна підключити, Bluetooth працює. Да, в принципі, і все. Все просто, але все надійно, все стабільно. 165 тисяч кілометрів оригінального пробіга, продаж від другого власника. Ось така машинка у нас продається. Тож, друзі, я буду радий вас бачити на майданчику. Приходьте, купляйте, чекаємо.